Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення пано «Жар-птиці у квітах» в техніці орігамі. Нам потрібно для цього кольоровий картон, набір паперу для орігамі розміром двадцять на двадцять сантиметрів, а також папір для орігамі розміром сім на сім сантиметрів. Спочатку будемо виготовляти павича. Для цього беремо квадратний аркуш паперу. У мене ось такий буде колір. Павич буде у мене червоного кольору. Будемо складати його у базову форму подвійний квадрат. Потім до середини підгибаємо бічні сторони квадрату. Опускаємо трикутник униз. Розкриваємо папір і складаємо по наміченим лініям у середину. Виходить ромб.
Перевертаємо модель. Зараз до середини підгибаємо один бік, ось так. Розкриваємо, розгортаємо та придавлюємо. Перевертаємо у вихідне положення. Аналогічно робимо з іншого боку. Знову розкриваємо цю частину праворуч, загибаємо до середини, розгорнули і сложили по наміченим лініям. Відгинаємо маленький трикутник тому. Ось так. Те саме робимо з лівою стороною. Ці ж операції повторюємо з лівого боку.
У мене вийшов хвіст павлина, павича. Ось такий хвіст. Зараз будемо робити тіло павича. Для цього загинаємо ось що треба зробити. Оцей трикутник зігнути униз. Отак. І складаємо в поробку навпіл. Отак. Ще треба зробити. Треба. Ось це буде наш хвіст павича. Так. А це будемо робити тіло павича. Для цього загинаємо. Так. Ось так. Робимо складку. Розкриваємо та продавлюємо по складці угору. Тепер цю лінію треба підігнути до лінії вертикалі. Ось так. Погляньте. Розгортаємо папір і складаємо всередину по складочці. Потім робимо голову павича. Робимо маленьку складку, ось таку. Розкриваємо і продавлюємо у середину по складці. Ось така маленька голова виходить. Розкриваємо хвіст і павич готовий. Треба зробити два павича.